Астрологія – це був метод, спосіб діагностики людини. Розумієте? Чому бралась натальна карта людини? Ось з цього періоду, да, з давньої Греції, у нас з'являється ось таке поняття вже як особистісна астрологія. Да? У нас з'являються натальні карти на людину, але вони використовувались у медичних цілях, так би мовити. Тобто лікарі того часу мали вміти зробити на людину натальну карту для того, щоб подивитися на гумори людини, на оці чотири стихії. Бо за філософією Гіппократа і Аристотеля, в залежності від комбінацій цих стихій у людини, надлишка якоїсь чи браку якоїсь, робилась не просто діагностика, а назначалось лікування.